В порту шотландського міста Глазго у Великій Британії відбулося урочисте відкриття чергових міжнародних навчань серії «Сі Бриз». Ці навчання за участю військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України вже вдруге проходять у Північній Атлантиці. Основна тематика залишається незмінною – підготовка та оцінювання штабу протимінних дій ВМС Збройних сил України до планування та управління визначеним комплектом протимінних сил під час проведення протимінних дій та операцій, підготовка екіпажів українських протимінних кораблів «Черкаси» та «Чернігів» до виконання завдань у складі багатонаціональної тактичної групи. В програму навчань входить також підготовка українських операторів комплексів «Сіфокс», які безпосередньо виконуватимуть завдання з пошуку та знешкодження мін. Також запланована підготовка штабу амфібійних дій для планування амфібійних операцій з залученням тренувальної групи експедиційних сил США. В цьому році до навчань долучилися 13 країн, серед яких, окрім України та Сполучених Штатів Америки, які за традицією є організаторами, це Болгарія, Швеція, Естонія, Німеччина, Франція, Грузія, Греція, Румунія, Польща, Японія та Велика Британія, яка є приймаючою стороною. Очільник командування підготовки українських військово-морських сил комодор Дмитро Коваленко під час церемонії відкриття зазначив, що військово-морські сили Збройних сил України за час, який пройшов з попередніх навчань «Сі Бриз», витіснили російських агресорів із західної частини Чорного моря та відновили діяльність українського зернового коридору. Наступне завдання українських ВМС – це післявоєнне розмінування Чорного моря за допомогою країн-партнерів. І саме підготовка до цього є головною метою навчань.
Екіпажі протимінних кораблів Черкаси, Чернігів, які зараз знаходяться тут на навчанні, які пройшли повний цикл підготовки, практично повністю готові до виконання завдань з протимінної діяльності. Саме під час серії навчань «Сі Бриз» екіпажі набули тих необхідних спроможностей, які зараз надзвичайно актуальні в Україні, в Чорному морі.
Один з керівників навчань «Сі Бриз 2024», командувач оперативної групи ВМС США капітан-комодор Джефрі Таунсенд зазначив, що для забезпечення безпеки в Чорному морі знадобляться саме командні зусилля.
Of Sea Breeze 24.
«Сі Бриз» об'єднує союзників і партнерів НАТО для проведення морських, повітряних і сухопутних операцій, для спільного управління та безпеки, покращуючи готовність та швидкість нашого реагування на будь-які виклики. А зараз вкрай важливо, щоб члени Альянсу та країни-партнери мали можливість працювати пліч-опліч над протимінними заходами, особливо враховуючи велику загрозу, яку плавучі міни становлять для безпеки в Чорному морі внаслідок війни в Україні.
Навчання в Шотландії – це перший етап Сі Бризу 2024. На учасників навчань чекає планування протимінних дій, злагодження об'єднаних сил в морі та виконання тренувальних елементів у складі визначених тактичних груп. Як зазначили організатори, досвід, який вже набули українські моряки, та професіоналізм країн-учасниць повинні забезпечити високу ефективність проведення тренувань. А головним результатом навчання «Сі Бриз 2024» стане готовність багатонаціональних сил для проведення операцій зі звільнення Чорного моря від мінної небезпеки та відновлення безпечного судноплавства.